Всім доброго дня! Сьогодні хороший день, сонце світить. Я вирішив сьогодні наколоти горіхів. Ось у відерці в мене трохи є горіхів, ось уже трохи наколов. Це в мене є такий ось пристрій для того, щоб очищати кукурузу від качанчика. От. Я зараз вам покажу, як ми будемо молоть. Ось курі прийшли поїсти, а ми будемо горіхи перекручувати. Оце ось такі вони получаються. Кидаємо ось сюди горіх і крутимо. Тут, звісно ж, сподіватися на те, що тут буде стандартного розміру горіхи, не треба. Вони виходять фактично в случайному порядку, случайної форми виходять. Ломані, не біла бабочка, звісно. Отак. Воно скорлупу розколює, де не розколює, де розколює. Оце так от воно. Бачите. Ну, зато швидше. Не так довго, як. А от уже і вийшли там трохи краще, ну це вже не впали туди вниз. Оце от такий пристрій. Ну, звісно, я не думаю, що це ним постійно треба крутити. Він все-таки предназначений для того, щоб очищати кукурудзу. Ну, якщо вже кому потрібно швидко наколоти таких горіхів, то я думаю, що кукурудзочистка вам в цьому питанні допоможе. Просто його треба буде тепер відсортувати. Люди там використовують спеціальні там прилади з мотором, вібратором, щоб їх відбирати, але у нас тут таких пристроїв немає. Ми все вручну переберемо, тут поодламуємо, де не одломилася скорлупа. Ну, а бачите, невеликий відсоток прямо горіхи вже випадають з скорлупи. Це вже кукурузи трохи нападало було на лавоці. Кукурузу викидаю. Ну, це можна отаке от відбирати його. Ось отакі горішки, вже вони наламані. Отак от. Це вам ось такий горіхокол. Дякую вам за перегляд.
Поставте вподобайку, якщо вам сподобалось наше відео. А також не забудьте підписатися на наш канал. Працюйте з горішками, думайте, може, ви якийсь горіхокол самі і винайдете. Або з чогось можна буде його зробити, або використати якийсь альтернативний пристрій. Дякую вам за перегляд.